Все, давай, я знімаю. Я все одно не викладу.
Усім привіт! Єв, ну лиця покажи.
Ай, играем.
Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з Євою і з Кірою будемо грати в куколки. Єв, давай, покажи нас весь домик.
Так, це комната м, цієї. Кіра!
На свет виходь, на свету! А, ребята!
А!
Ребят! О, включили.
Так, це комната. м,
Багатої.
Ні. Ну, це ком... Це комната багатої, короче.
Ком...
Це комната багатої, це комната багатої, це комната багатої, це мама, це дочка старша, це младша, це младша. Це, це теж, це ігрова якась комната, тут ці- це типа телек, так, це кухня багатих, е, це ванна багатих, а це комната нищебродки, саме нелю- нелюбимої дочки оцієї от мами, бо вона нищебродка, чи вона н- не багата, чи вона нищебродка, <laughs> бо вона уродка. Так, зараз типа всі спять. Все, типа утро. Без разницы. Так, типа зараз утро.
Ой. Ой. Ой, надо бігом їсти дітям приготувати, поки вони ще не встали. Так. Так, на ужин їм сьогодні буде.
Тільки це, Кірі, це акуратно бери. Оце.
Так, сьогодні їм на ужин будуть пірожки. Зготовити їх.
Акуратно бери. Я сказала!
Так, все, зготовила. І напої їм будуть.
Я над цим старалась два часа. Кіра! Складай! Та я це робила часа три. Все, нормально.
Ну, що, хоч води набере.
То напої!
Хоч води набере.
Так.
Ну, спочатку.
Так. Давай грай.
Так, надо зготовити ніщебродки їсти. А, бля. Так, що тут є? Так. Ну, може, супа їй дати. Давайте супа дам.
Нищеброд, каже, це ж її миска. Вона ж типа як квадробер.
Су і, із,
Вона буде їсти на полу.
із такого, із такої гидотної миски. Я її ненавижу.
Все, вона на полу буде їсти. Свиноматка. Так, надо своїм діткам любимим
Все, вже є їсти.
троє приготувати, надо пожарити пироженка. Так, беремо чуть-чуть олійку.
Пожарити пірог.
Жарим пироженку.
Карась!
Надо олійку виляти і дати пироженку своїй любимой дочечці.
Так, дайте вона вже встає. Давай наливай напої.
Так, говорить мама, надо ще налити чуть-чуть напоїв їм.
Ой. Добре утро мені. Так, сестрички мої ще спять.
Я на полу
Оу, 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 оу. <laughs> Ау, ау. Я спати. Так, собака пішла спати. Оу!
Почалося срати.
І срати теж. Мама, привіт! Мам, ти готуєш їсточки?
Да.
А де моя дитина? Я йду вмиюся. Так. Ой, братка. Це не, це не, це не ніщебродка. Я, я чищу зубки! Зубки чищу! Я чищу зубки! Я зубки чищу! Пук, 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 пук! Я пернула! Ой, я обісралась.
Знімай це це. Так, надо ще діткам налити напої. Беремо напої, наливаємо.